Доброго ранку! Сьогодні я хочу запропонувати вам вправи з колечком суджок. Якщо сумно тобі стало, починай співати. Якщо ти не хочеш, можна рахувати. Раз – це сонечко піднялось, два – пішло геть лихо, три – матуся посміхнулась, чотири – стало тихо, п'ять – ми горді українці, шість – всі граєм на музиці, сім – ми маєм добре серце, вісім – нас душа озерце, дев'ять – чисте та прозоре, десять – а любові море. Якщо у вас немає колечка суджок, можна зробити масаж пальчиків. Якщо сумно тобі стало, починай співати. Якщо ти не хочеш, треба рахувати. Раз – це сонечко піднялось, два – пішло геть лихо, три – матуся посміхнулась, чотири – стало тихо, п'ять – ми горді українці, шість – всі граємо на музиці, сім – ми маємо добре серце, вісім – нас душа озерце, дев'ять – чисте та прозоре, десять – в нас любові море.